Чому сушка феном руйнує ваше волосся назавжди? Насправді трихологи вас просто дурять, і ви будете ходити до них до скінчення віку, доки не зрозумієте одну просту річ, чому так відбувається. Тож давайте розбиратися. Ось так виглядає сухе здорове волосся під мікроскопом, щільне і гладеньке. А тепер додамо до нього трошки води. Бачите? Його поверхня одразу вкрилася такими тонкими лусочками. А все тому, що волосся є дуже гігроскопічне, тобто дуже добре вбирає воду. І коли волосся намокає, його структура розбухає, лусочки на його поверхні розкриваються, і саме через те мокре волосся так важко розчісуватися, тому що лусочки чіпляються одна за одну і не пускають його. На щастя, з тим допомагає впоратися або кондиціонер, або маска для волосся. Я сподіваюся, ви ними користуєтеся, або ваш улюблений термозахист, який по своєму складу дуже-дуже-дуже схожий. Якось розберемо, як воно працює. Але запам'ятайте найголовніше, чого вам не скаже більшість трихологів, бо вони цього просто не знають. В мокрому стані ваше волосся набагато менш міцне, ніж в сухому, і його дуже легко пошкодити. І я мільйон разів бачив, як дівчата сушать своє нещасне волосся. Беруть його ось так от розчоскою з феном і чешуть, чешуть своє гаряче мокре волосся ось так, щоб воно вклалося добре. А якщо воно ще й погано розчесується, то ось так його скубуть в мокрому вигляді. Коротше, жесть. А потім таки кажуть: ну як же так, я ж все роблю правильно, сушу тим феном з термозахистом, а воно у мене все одно січеться. Та тому що всі ваші посічені кінці, посічена довжина – це пошкодження, які накопичилися за багато-багато-багато років знущання і недбалого догляду. І відповідно, чим старше ваше волосся, чим ближче до кінців, тим більше там пошкоджень і відповідно нижча якість. Тому моя думка як хіміка, я б не радив би гарячий фен взагалі, навіть з термозахистом. І найголовніше, коли ви працюєте зі своїм волоссям, будьте з ним максимально ніжні, особливо у мокрому вигляді.